Вітаю! Ефір парламентського телеканалу продовжує програма «Власний погляд». Про Конституцію, референдум та конституційне право громадян України ми будемо говорити сьогодні в нашій студії. Гість нашої програми Андрій Стрижак, голова Конституційного суду України у 2007-2010 роках, суддя Конституційного суду у відставці, кандидат юридичних наук, заслужений юрист України. Це всі ваші, я перерахувала зараз те, чим ви володієте, які статуси маєте. Я вас вітаю в нашій студії. І, напевно, як людина досвідчена, особливо в конституційному праві, тому ми запросили до вас в студії, щоб поговорити саме питання, про яке зараз дуже багато говорять.
Доброго дня.
Досить часто зараз доводиться чути про те, що Конституцію можуть ухвалити чи шляхом референдуму. Хотілося б зрозуміти доцільність і можливість такого кроку в Україні.
Цікаве запитання, але це питання, принаймні, в час ефірного часу, короткий ефірний час, мабуть, навряд чи може висвітлити.
Але ми зупинимося на основних моментах, пов'язаних саме з цим процесом.
Основне в чому заключається? В тому, що зараз тільки, мабуть, сонний і лінивий не говорять про зміни до Конституції і їх необхідність. Що стосується того, як приймати чи на референдумі, чи на парламентом, чи ще в інший спосіб, є багато способів прийняття Конституції, то все залежить від того, що ми хочемо від нової Конституції, або що ми хочемо від змін до Конституції.
Тобто, власне, саме від цього залежатиме, як і яким чином і у який спосіб ми будемо проводити конституційні зміни?
<laughs> Ні, не тільки. Я вважаю, що приймати зміни до Конституції може тільки в спосіб, який визначений нині діючою Конституцією. До речі, дуже багато розмов йде про прийняття нової Конституції, нової редакції, нового тексту. Але такого поняття в нині діючій Конституції, як прийняття нової редакції або нового тексту, або нової Конституції, немає. Є розділ, який передбачає внесення змін до Конституції України. Іншого шляху немає. Звичайно, народ, наш український народ, як носій суверенітету, вправі приймати любе рішення на референдумі. Але для початку ми повинні внести зміни до Конституції і передбачити порядок прийняття нової Конституції чи на референдумі, чи парламентом і таке інше.
Тобто, Андрій Андрійович, зараз стверджується, що недостатньо одного закону про референдум, потрібно ще передбачити механізми, як цей закон застосовувати.
Я повинен сказати, що виключення із Конституції можуть бути тільки тоді, коли передбачені самою Конституцією. Іншого порядку немає. Не може законом передбачати якісь зміни порядку, який визначений самою Конституцією. Про це неодноразово говорив наш Конституційний суд у своїх рішеннях, що виключення з Конституції можуть бути встановлені лише самою Конституцією. Тобто, якщо ми хочемо прийняти Конституцію на референдумі, дати право народу, який, до речі, в 96-му році делегував це право Верховній Раді, і вона від імені українського народу, як це сказано в преамбулі Конституції, прийняв нову Конституцію.
Угу.
Зараз
Тобто це як виняток?
це не як виняток, у Конституції, яка діяла до 96-го року, було передбачено право парламенту прийняти нову Конституцію. У нині діючій Конституції такого права немає. Тобто ми повинні спочатку... Є один розділ «Порядок внесення змін до Конституції». Розділу прийняття нової Конституції немає. Чи нової редакції, як зараз говорять, чи нового тексту, нема такого. Тому що, якщо ми скажемо перший розділ загальні засади або другий розділ права і свободи громадян, ми будемо їх міняти зараз? Ні. Якщо говорити про другий розділ, пам'ятаєте, в 96-му році вся Європа схвально прийняла наш другий розділ і взагалі Конституцію, тому що широко виписані права і свободи громадян. Зараз, якщо ми говоримо про новий текст, ми щось в цей розділ внесемо? Мабуть, ні. Мабуть, внесемо розділ, який стосується того ж правосуддя, розподіл влад і таке інше. Тобто мова, знову ж таки, може йти тільки про внесення змін до Конституції, а не про прийняття нової Конституції.
Повертаючись до чинної Конституції, кому належить право вносити зміни до Конституції згідно тих норм, які там записані? От на сьогодні, чи це чітко норми прописані, не можуть спекулювати на цих темах?
Ні, на сьогоднішній день в Конституції чітко прописані норми, порядок внесення змін до Конституції. Або це є президент, має право внести законопроект про внесення змін, або це певна кількість народних депутатів, 1/3, і то не до всіх розділів. Є розділ 1, 3, 13, тобто загальні засади, вибори, референдум, а також внесення змін до Конституції, може бути внесений тільки вже президент або двома третинами народних депутатів. І то, якщо він схвалений двома третинами, оцей законопроект виноситься на затвердження референдуму. Це єдиний випадок, коли референдум Конституції передбачено прийняття Конституції, не Конституції змін на референдумі. Це перший, третій і 13 розділ. Іншого не дано. Тому ці розділи можуть виносити на референдум, але знову ж таки без усунення парламенту від цього процесу. Парламент мусить схвалити цей законопроект, а тоді винести на затвердження народу.
Тобто референдум не може стати остаточним в цьому значенні?
У цьому випадку, в цих розділах, він буде остаточним, він затверджує результати голосування в парламенті. Іншого шляху немає, тому що не може на нинішній день витіснити парламент від прийняття Конституції або внесення змін до неї, оскільки так записано нині діючій Конституції.
Якщо повертатися до ролі парламенту і референдуму, скажіть, будь ласка, принаймні деякі експерти стверджують, що власне законом про референдум звужується положення парламенту щодо ухвалення конституційних змін, і в тому числі редакції нової Конституції. Наскільки це відповідає дійсності?
Ви знаєте, експерти можуть говорити все, що завгодно, це їх право, тому що це експерти, політики і таке інше. Я думаю, я скажу так, у законі про референдум, як і в багатьох інших законах, є суттєві недоліки. Але я би не драматизував ситуацію, що щось підриває основи і таке інше. Ці недоліки потрібно, звичайно, усувати. Я переконаний, що парламент прийде до того, що потрібно внести зміни до закону, оскільки є деякі положення, на мій погляд, які трошки суперечать нормам Конституції.
Тобто зміни до закону все-таки потрібні?
Але до тих пір, Поки Конституційний суд не визнав його неконституційним, він діє, він є наш закон, і я, як був колишній суддя, не можу сказати, що він весь не годиться. Є певні огріхи, які потрібно, звичайно,
А ви можете зараз окреслити коло тих гріхів, як ви сказали, або ті статті і норми, і положення, які все-таки варто переглянути, зважаючи на невідповідність конституційним нормам?
знаєте, забігаючи наперед, скажу, що там багато є питань, які потрібно узгоджувати, але, ну, скажімо,
Ну, зокрема, ризики, які становлять ризики на сьогодні, щоб ми...
наприклад, основні ризики, любий законопроект, який вноситься в законопроект про внесення змін до Конституції, по нині діючому закону пропонується, щоб ЦВК там затвердила, визначила основні параметри, відповідності, таке інше. Тобто, на даний момент цим законом ЦВК трошки підміняє Конституційний суд, тому що єдиний орган конституційної юрисдикції, який може визнати ту чи іншу норму закону неконституційну. В цьому випадку закон про референдум трошки підміняє Конституційний суд орган ЦВК. Тобто ЦВК визначає легітимний референдум, нелегітимний, чи може законопроект відповідає, чи не відповідає. Це не зовсім коректно, тому що для цього є Конституційний суд. І тільки два органи є, які можуть визнати ту чи іншу норму нечинною. Це сам парламент шляхом прийняття нового закону і визнання нечинним попередньо, і рішення Конституційного суду про визнання тієї чи іншої норми неконституційною. В даному випадку трошки є перегиб.
А от в питанні того, які питання можуть війти, трошки тавтологія вийшла, що можна вносити до бюлетенів, як мають формулюватися ці питання і які питання, власне, можна виносити на сам референдум? Тут немає жодних якихось чітко прописані практично всі питання і навіть Конституція.
Ні, тут немає. Справа в тому, що
Мова йде про Конституцію як нову редакцію, новий документ.
є мова про те, що у Конституції чітко прописано, які питання не може виносити на референдум.
Взагалі це
Всі інші можна.
амністія, бюджет.
Це є бюджет, це є податки, це є амністія. Все інше виноситься на референдум. Справа не в тому, що закон може, скажімо, дозволити на референдумі і, скажімо, закон про податки. Але ж є Конституція, норма прямої дії, і ніхто не буде проти.
Але все-таки, повертаючись до Конституції, чи можуть громадяни визначати, скажімо, особливості такого комплексного документу, як Конституція? І чи можна Конституцію як документ загалом ухвалювати референдумом? Зважаючи на ваш досвід, хотілося б зрозуміти, як це, власне, може виглядати на практиці і які ризики існують в цьому питанні.
Ну, ви знаєте, що є немало країн, де Конституцію прийняті на референдумі. Ну, скажімо, наші сусіди росіяни, вони теж прийняли Конституцію на референдум.
Угу.
Але мова йде про те, що у нашому суспільстві йдеться про те, що зараз давайте винесемо на референдум і все, приймемо і затвердимо. Хто буде затверджувати? Тобто на сьогоднішній день парламент, по суті, усувається від цього процесу. Це неможливо, тому що Конституція не передбачена. Передбачена тільки парламент повинен вносити або законопроект, або затверджувати його. Тому говорити про те, що може народ, він може все, але тільки в порядку, визначеному Конституцією і законами України.
У законі про референдум це трошки, м'яко кажучи, передбачено самим законом. А від Конституції нині діючої передбачено не тільки Конституцію та чи законом, а тільки Конституцію і законом України. Тобто, якщо є порядок, а він є в нині діючій Конституції, його не може обійти закон. Ми повинні спочатку внести зміни в Конституцію, передбачити цей порядок прийняття Конституції на референдумі, визначити всю процедуру, тоді, будь ласка.
Без визначення на правовому рівні і занесення в Конституцію відповідних змін існує все-таки ризик застосування референдуму в питанні конституційних змін? І наскільки дійсно він суттєвий, цей ризик? Чи не може статися так, що, наприклад, дізнавшись про результати референдуму, ми можемо прокинутися в зовсім іншій країні, авторитарній, наприклад?
Може бути таке. Тому я завжди говорив і говорю, і буду говорити до тих пір, поки визначений порядок в нині діючій Конституції не буде змінений конституційним шляхом, до тих пір ні про який інший референдум говорити ми не можемо. Тому що на сьогоднішній є єдиний порядок, я ж говорив, три розділи. Прийняття парламентом і референдум, тоді це інша справа.
Андрій Андрійович, зараз, загалом говорячи про зміни до Конституції, працює Конституційна асамблея. Хотілося б зрозуміти, про що зрештою йде мова. Мова йде про часткові зміни до окремих розділів Конституції, чи мова йде про зміну самої Конституції, практично нової редакції Конституції? Про що ми говоримо і над чим працює Конституційна асамблея сьогодні?
Я думаю, над чим працює Конституційна асамблея, я не є членом Конституційної асамблеї, не можу достовірно сказати, але думаю, що Конституційна асамблея працює над виробленням проекту закону про внесення змін до діючої Конституції, тому що інше на сьогоднішній день ми просто не можемо зробити. Конституційна асамблея – це є дорадчий орган при президенту, і вона функцію виконує ті, які визначені в указі президента, а тому я вважаю, що і це буде правильно, якщо не будуть говорити про нову Конституцію, а будуть говорити про зміни до нині діючої Конституції. В які розділі хочете, будь ласка, вносіть, але шляхом, який визначить самою Конституцією. Іншого шляху, якщо ми станемо на шлях, на цей хибний шлях, це буде мати певні ризики, і в суспільстві знову буде непорозуміння, що ми дійсно хочемо.
Якщо говорити про роль і місце, напевно, і значення Конституційного суду загалом в конституційному процесі, наскільки сьогодні ці питання узгоджені на правовому рівні і на функціональному рівні основного конституційного органу держави?
На правовому рівні це узгоджено, тому що нині діюча Конституція передбачає, що існує конституційний контроль любого законопроекту про внесення любих змін до Конституції. Тобто, до тих пір, поки законопроект, який схвалений, скажімо, Верховною Радою, направлений до Конституційного суду, він не може бути винесений на голосування без попереднього висновку Конституційного суду про те, що цей законопроект, ці зміни до Конституції не порушують 157, 158 статтю нині діючої Конституції. Тільки після того, як Конституційний суд дав висновок, він може йти на голосування. 206, 226, а потім 300.
На двох сесіях. Тобто цей порядок зараз врегульований, і які б зміни не пропонувались, без Конституційного суду вони не можуть обійтися.
Власне, але ми не можемо уникнути того питання, що Конституційний суд останнім часом часто, скажімо, закидають у політизації розгляду тих питань, які вносяться і розглядаються в Конституційному суді. Як уникнути оцієї політичної складової в роботі Конституційного суду? Чи не варто реформувати роботу самого Конституційного суду, починаючи навіть уже з формування складу Конституційного суду? От на цьому, про ці моменти обговорюються, зараз йде обговорення таких моментів. Як уникнути цієї політичної складової і закидів, і звинувачень Конституційного суду у, скажімо, політичному підході до рішення тих чи інших питань?
Ну, почнемо з того, політизується не тільки Конституційний суд. Ви можете сьогодні назвати орган, скажімо, правоохоронних чи інших, щоб він не говорив, що він заполітизований. Заполітизовані суди загальної юрисдикції, заполітизований Конституційний суд, заполітизована прокуратура і таке інше. Тобто зараз це все вина не того суду чи інше, чи органу, а вина наших політиків, які дуже часто такий використовують засіб заполітизувати той чи інший орган. Якщо щось нам не подобається, то значить політичне рішення.
Як прибрати політичний тиск на суди сьогодні?
<clears throat> Тому якщо політики наші не усвідомлять, що суд, який б він не був в державі, це є незалежний згідно з Конституцією, якщо не усвідомлять того, <clears throat> що нього не може, як модно прийнято говорити, тиснути. А що таке тиск? Це не обов'язково прийти і, вибачте, взяти за щось і притиснути до стінки. А це вийти на трибуну і говорити, що цей Конституційний суд – це чий суд заполітизований, там корупція і таке інше. Тобто це і є тиск.
На яких принципах мають формуватися склад, судовий склад, і, зокрема, склад Конституційного суду? Сьогодні він є квотним, за квотним принципом формується склад Конституційного суду.
Так.
Можливо, потрібно відійти від такої практики?
Дуже, дуже добре, гарне запитання, воно завжди задається. Ви розумієте, коли формувався Конституційний суд у 96-му році, при прийнятті нової Конституції, це було для нас нове. І тоді цей квотний принцип 6 суддів від з'їзду суддів, 6 від президента і 6 від Верховної Ради, це було виправдано на той момент, тому що країна наша, все суспільство не було настільки заполітизовано, як зараз. І тоді це формування було нормальним. На сьогоднішній день ми бачимо, <clears throat> що цього недостатньо. Тому що коли, скажімо, в парламенті 5 політичних сил, і кожна політична сила хоче мати свого представника у Конституційному суді, і Верховна Рада голосує, то скажіть, будь ласка, чи є якийсь вплив, чи нема? Можливо, впливу нема, але відчуття цієї людини ж є. Тому на сьогоднішній день, я вважаю, це моя особиста точка зору, що судді Конституційного суду повинні визначатись і обиратись одним органом. Не може бути від трьох. Хай це буде парламент, хай пропонують президент, з'їзд суддів, парламент, але має обирати парламент. Скажімо, як, ну, скажімо, сполучені.
А якщо говорити про незалежний орган, чи є, можливо, десь на рівні ваших пропозицій, або, можливо, ви чули якісь пропозиції, як щоб це був незалежний орган?
Раніше ставилось таке питання, щоб це був, скажімо, знову ж таки, пропонувався і Верховною Радою, і президентом, але щоб обирав, призначав з'їзд суддів, незалежний.
Єдиний, хто може бути незалежним, тільки з'їзд суддів, тому що він збирається з делегатів всіх суддів, всіх юрисдикцій в Україні. Можливий такий варіант. Але я вважаю, <clears throat> що існує століттями практика, скажімо, Сполучених Штатів, де президент пропонує суддів Верховного суду, федеральний конгрес, конгрес призначає. Тобто один орган повинен призначати. Але при цьому повинна бути процедура чітко виписана звільнення суддів. Пам'ятаєте епопею, як судді Конституційного суду звільняли просто указом президента колишнього Віктора Андрійовича Ющенка, просто захотілося порушення присяги, звільнити суддю. Що таке порушення присяги, він не сказав. Тобто при цьому повинна бути процедура прописана чітко, порядок звільнення судді Конституційного суду, щоб не було свавілля, яке ми пройшли. До речі, один указ з тих, який був, не залишився дійсним, тому що вони були явно незаконні.
Дякую вам за те, що прийшли, Андрій Андрійович, пояснили нам основні моменти. І зрозуміло, що Конституція – це такий чутливий механізм і як основний закон держави, і будь-які експерименти з нею – це досить ризиковано для держави і для кожного громадянина України. І, напевно, ще наступні наші зустрічі, які ми маємо зустрітися, ми обов'язково поговоримо і про доступ громадян до конституційного права. А поки що вам дякую. Андрій Стрижак, голова Конституційного суду України 2007-2010 роках, суддя Конституційного суду у відставці, був гостем нашої студії. А нашим глядачам я дякую за увагу. Залишайтесь парламентським і надалі, якщо бажаєте більше знати про життя країни та події у парламенті. До побачення.